Коля, Лена. Ой, а я не вашу. Чого то ви так посеред ночі ото шумите, га? Куди зібрались? В роддом? А якої холєри? А, родити? А що вже, прийшла пора, Лена, чи що? Ой, то можна ж тихіше ото збиратися, я ж сплю. А то ж собака гавкає. А нащо то стільки сумок тобі? А, Господи, ти там що, жити зібралась в тому роддомі, чи що? Ой, ой, я не можу. Ой. Лена, чуєш ну? А може, то ти ще не рожаєш, може, то ти як вони? Ой, брехливі ото ті схватки, чи ні? А, води відійшли. Ну, ну, ну. Їдьте. Ні, ну, я думала, ти сьогодні будеш оту хату білити. О, і роботи купа, весна на носі.